Ну що, друзі, настали чорно-білі дні, чорно-біла біла полоса. <laughs> Сьогодні перше бігове тренування. Я щасливий, що тренер погодився взяти мене на борт, взяти мене в тренувальний табір, так сказати, і довести мене до марафону. Це просто чудово. Дякую тобі, друже. Бо це, як кажуть американці, I really appreciate it. Я це дуже ціную. Це дуже крута підтримка. І я дуже задоволений. Так ось, я бігу сьогодні перше своє тренування. Це година бігу. І знаєте, що саме складне? Що саме складне в цьому тренуванні? Бігти повільно. О, це просто катастрофа. Це дуже складно. Тобто, коли я цю дистанцію зазвичай біг, наприклад, по там 5:30 хвилин на кілометр, то зараз мені тренер прописав бігти по 6:40, по навіть 6:50. Фух. Це дуже складно так бігти повільно. А знаєте ради чого? Для того, щоб прибрати зайві кілограми. Бо саме на низьких пульсах зжигається жир. Коли ти біжиш повільно, у тебе зжигаються жири. А коли ти біжиш швидко, у тебе зжигаються калорії, які ти набув протягом дня, наприклад. У тебе зжигаються углеводи. І тому повільний біг, він дуже важливий. Тобто, якщо ви думаєте, що у вас є зайва вага і вам її треба скинути, не треба думати, що треба бігати дуже швидко. Просто біжіть повільно, спокійно, спокійно, на низьких пульсах. І організм сам знає, що робити. Буде підтягувати всі ваші жирові складки і спалювати їх. Отака арифметика. 6:31. Ну окей. Тож тренування триває, біжимо далі. Сьогодні має бути дощик. Красиво. Все дуже красиво. Зараз 8 година вечора. Я взагалі не боюся бігати так пізно. Бо сьогодні зранку розмовляв з тренером, домовились про тренування. Я вже отримав своє перше тренування на сьогодні. І не тільки на завтра, і на цей тиждень. І я приїхав з роботи, я відчуваю, що треба трошки поспати, бо організм повністю перелаштовується на такий спортивний режим, змінюється все, і далі змін буде ще більше. То чому я несказанно радий, то я взяв, просто поспав годинку, прокинувся.
Випив пів чашечки чаю, солодкого чаю, і все, організм знову прокинувся вдруге на сьогодні. І я пішов на пробіжку. Дивіться, яка краса тут. В Америці дуже багато американських флагів. Люди патріоти, дуже люблять свою страну. Є за що. Ну, дуже красиво. Зупинятись не буду. Просто покажу вам такий огляд. Темп 6:21, політ нормальний. Дуже красиво. Літо, літо, літо. Собачка, бачите? На галявині, ну не видно зараз. На галявині стоїть дуже багато собачок. І вони відлякують птахів, які сідають на газон. Хтось ще також тренується. Ввечері дуже мало атлетів, чого не скажеш про вихідні дні та денну пору. Вау! Яка краса! Ну що, друзі, можете мене привітати. Перше офіційне тренування зроблено. Я щасливий. А що буде через 3 місяці? Хочете дізнатись? <laughs> Да? Якщо хочете дізнатись, то залишайтесь на каналі. Ну, ви самі знаєте, що робити. Треба підписатись, треба ставити лайки, треба підтримувати мене, як ви можете. Це ж цікаво. Вам не складно написати пару слів, а для мене це додаткова мотивація. Наприклад, у вас виникне бажання побігати завдяки моїм відео. Я нікого ні до чого не примушую і не зобов'язую. Хто що хоче, то і робить. Хто хоче бігати, той буде бігати. Хто не хоче, то не буде. Але обов'язково напишіть в коментарях, що ви вийшли на пробіжку, пробігли свої 200 метрів чи 500 метрів, чи хтось пробіг більше. Взагалі, я не то, що там когось до чогось склоняю чи не склоняю. Взагалі, я відношусь до людей настільки зараз просто, що хто що хоче, той і робить. Головне, щоб це не порушувало закон. Ви знаєте, з Америки, мабуть, чи не з Америки, є в юриспруденції такий класний вислів, що твої права закінчуються там, де починаються права іншого. І це неймовірно крута штука. Насправді, якщо ти замислишся над цим поняттям, наскільки воно глибоке, то ти можеш відчути оцю міць всього цього. Це дуже класно. Бачите, літають мошки. Оце дуже складно бігти, коли такі літають мошки. Зараз я спробую камерою їх спіймати, бо коли ти біжиш, вони тебе в рот залітають, вибачте. Але це, як навчали в школі, саме перший показник, що буде дощ. То ви бачите на небо, бачите, що воно затягнуто.
Можна не тільки зробити тренування, а можна ще й повечеряти. <laughs> Да, такий жарт не дуже, не дуже, я погоджуюсь, але, ну, коротше, це... Ось вони, ну ось вони літають. Ну що це таке? Ну що це таке? Лікують, лікують, тому птиці літають нижче для того, щоб з'їсти цих комашок. Другий клас, вторая четверть. Всім пока.